Вітаю вас, дорога церква, вітаю всіх, хто присутній. Радий, що мені дали таку честь говорити сьогодні слово до всіх вас. Думаю, що дехто з вас бачив мене раніше, я приїжджав вас якось кілька разів, але вперше стою саме на цьому місці. І дякую Богові за те, що є одна головна причина, чому я тут, а також чому ми всі тут. Ця причина може характеризуватися одним словом, одним простим словом, до якого ми всі дуже звикли, яким не часто люди користуються у побуті світські, але віруючі про нього дуже добре знають. Про це слово я хотів би сьогодні пороздумувати. І це слово є Євангеліє. Це слово, яке ми багато-багато разів чули, багато разів читали, і ніби дуже багато про це знаємо. Але я хотів би, щоб ми, відкривши один текст Біблії, поміркували про те, яким особливим чином це слово стосується мого життя. Тобто, яким чином моє життя пов'язане з Євангелієм, або який вплив повинно мати Євангеліє на моє життя. Попрошу тих, хто має Новий Завіт, відкрити послання апостола Павла до Галатів. Ця книга Біблії є такою невеликою, і вона була написана в часи створення церкви апостолом Павлом до людей, які не так давно увірували, і які не так давно прийняли Слово Боже і почали свій християнський шлях. Павло пише лист до Галатів, і лист написаний у формі такого диспуту, ніби він дискутує сам з собою. Але передісторія цього – це те, що апостол Павло почув, що в церкві Галатійській щось не так, щось не так із головним, не так з вченням. Він почув, що вони відходять від Євангелія. І давайте прочитаємо послання до Галатів, перший розділ, шостий вірш. До цього 5 віршів – це вірші привітання. І після цих вступних віршів Павло пише в шостому тексті, той текст, який у нас є шостий в наших бібліях, наступне. Галатів 1:6. «Дивуюся, що ви так скоро переходите від того, хто покликав вас у благодать Христову, до іншого Євангелія, яке не є іншим, а тільки деякі тривожать вас і хочуть перекрутити Євангеліє Христове. Але навіть якщо ми чи ангел з неба буде проповідувати вам не те Євангеліє, яке ми проповідали вам, хай буде проклятий».
Цікавий текст. Можливо, він звучить звично для нас, але спробуйте подивитися на нього ніби вперше. Уявіть собі, що ваша церква отримує листа від якогось високошанованого, поважного служителя. І він говорить про те, що ви відійшли від Євангелія, і про те, що це дуже-дуже небезпечно. Останнє слово в цьому уривку звучить так: проклятий. Тобто той, хто відійшов від Євангелія, хай буде проклятий. Це як? Мені здається, що проклятий – це дуже-дуже сильно. Ну, коли ми чимось незадоволені, ми можемо говорити про це якимись твердими, можливо, навіть грубими інколи словами, але коли ми проклинаємо когось, мені здається, що це найвища ступінь незадоволеності кимось або чимось. І коли Павло підсумовує свою оцю ідею фразою «хай буде проклятий», він закінчує цим. Це говорить про дуже, дуже серйозну річ. В чому ж проблема? Ну, це дуже-дуже сильно, коли хтось говорить, якщо ти таке зробиш або таке не зробиш, хай будеш проклятий. В чому проблема? Проблема описана тут. Павло каже, що ви переходите від того, хто покликав вас у благодать Христову, до іншого Євангелія. Ви знаєте, я зараз не буду говорити довго про те, які проблеми були в Галатів, але якщо в двох словах згадати ситуацію, яка там описана, то сталося так, що в церкві було кілька напрямків, кілька таких груп людей. Одна група людей – це язичники, інша група людей – це євреї. І в євреїв здавна було своє особливе переконання про Бога, про спасіння. А тут з'являється щось нове. З'являється Євангеліє, яке, по суті, не є чимось іншим, а воно доповнює всю теологічну систему вірувань євреїв, але її направляє на правильний шлях, тобто до Христа. Вони приймають це, але потім стається дуже погана річ. Вони знову повертаються до своїх старих уявлень про спасіння, про Бога. Шостий вірш говорить таке. Дивуюсь, що ви так скоро переходите від того, хто покликав вас у благодать Христову, до іншого Євангелія. Мене зацікавила ця фраза «інше Євангеліє». Ви десь чули якесь інше Євангеліє колись у житті?
Я коли прочитав цю фразу, я подумав, що я ніколи ні разу не чув якогось іншого Євангелія. По дуже простій причині. Євангеліє – це унікальна річ чи унікальне явище. Євангеліє може бути тільки одне. Євангеліє – це те найкраще, що пропонує Господь всім людям. Тобто, для того, щоб мати вічне життя, немає, наприклад, 7-8 варіантів спасіння. Немає такого Євангелія, іншого Євангелія, третього, четвертого. Немає ніякого Євангелія, крім одного Євангелія. І Павло пояснює це далі. Він каже до іншого Євангелія і знову пояснює ж зразу наступним текстом, яке не є іншим. Насправді, він каже, немає іншого Євангелія. Тобто, це не питання варіативності вибору, що, типу, ти можеш вибрати отаке Євангеліє, а можливо, воно тобі трошки не підходить, ти можеш вибрати отаке Євангеліє. Євангеліє, воно унікальне, воно одне, і воно не може бути іншим. Він каже, що проблема в наступному. Його перекручують, тобто його псують і змінюють. Восьмий вірш говорить серйозне, серйозне застереження. Навіть якщо ми чи ангел з неба буде проповідувати вам не те Євангеліє, яке ми проповідували, хай буде проклятий. Уявіть собі також таку ситуацію, що, приміром, я говорю таке: друзі, сьогодні я вам щось проповідую, але якщо я наступного разу прийду до вас в гості і також мені доручить слово, і говоритиму протилежне, хай я буду проклятий. Ну, приблизно наступний такий сенс закладає Павло в оці слова. Він говорить, те, що я вам зараз скажу, те, що вам уже передано, тобто це Євангеліє, яке я вам розповів, воно має залишитись у вас на вічні віки. Якщо навіть я колись зміню цю думку, то не слухайте мене. Не слухайте, тому що якщо я щось інше скажу, це буде неправда. Коли людина заявляє наступне, ось таке, це говорить про одну просту річ. Вона максимально впевнена в тому, що вона говорить. Коли я кажу про те, що якщо я зміню свою думку, не слухайте мене, ні в якому разі, навіть хай зі мною якесь нещастя буде, хай проклятий буде. Це говорить про те, що на сьогодні я на 100% переконаний в цьому. І Павло був на 100% переконаний в Євангелії.
Друзі, сьогодні церква практично не відрізняється від тих людей, які жили колись. Якщо хтось думає, що книга Біблія, вона не так актуальна сьогодні, тому що часи змінюються, технології змінюються, суспільство змінюється, то насправді ні. Насправді всі питання, всі проблеми, всі задачі, які виникали на початку існування церкви, вони нікуди не пропадають і сьогодні. І я хотів би, щоб ми звернули увагу на таку просту думку. Коли Павло пише до Галатів, він має сказати дуже важливе. Насправді, якщо ми повернемось в тодішні часи, люди не мали можливості, наприклад, за 5 секунд написати коротке повідомлення, і через секунду воно вже буде у всіх групах, на всіх каналах. Тобто люди були обмежені в спілкуванні, і якщо Павло писав лист до якоїсь церкви, він вкладав туди найважливіше. Більше того, ті листи Павла, які ми маємо, це не всі листи насправді. А ці листи, які нам залишені в Біблії, вони особливі. Бог їх вибрав для того, щоб вони керували і направляли нашим життям сьогодні. І Павло пише до Галатів дуже важливе. І він починає цим свій лист. А також це залишено в Біблії. Це говорить про те, що для нас дуже важливо. Що ж для нас дуже важливо? Павло пише спочатку не про якісь речі, наприклад, практичні. Ходіть отак, робіть отак, не робіть того, говоріть отак або інше. Це не якісь такі поради для хорошого життя. Він говорить одразу про головне. Він одразу говорить про те, що у церкві є важливі речі, а є неважливі речі. І найважливішою річчю або взагалі ідеєю церкви має бути Євангеліє. Він говорить про те, що це Євангеліє люди схильні перекручувати. І сьогодні я не буду говорити про те, яким має бути Євангеліє. Я хочу залишити тільки оцю одну думку. Ми маємо бути абсолютно переконані в Євангелії. Тому що це основа нашої віри. І це дуже важливо, тому що Павло каже, якщо ви не будете переконані в цьому Євангелії дуже, дуже, дуже сильно, у вас будуть проблеми. Він каже, що це дуже важливо. Він каже, навіть якщо ангел з неба скаже вам щось інше, не слухайте. Це серйозно. Серйозно, уявіть собі, ви бачите якесь надприродне явище, з'являється чоловік в білому одязі, каже, я там Гавриїл, наприклад, і щось говорить, інше, не Євангеліє, він каже, навіть це не слухайте. Уявіть собі, яка сильна переконаність Павла. Я хотів би, щоб ми сьогодні задумались над наступним. Ми ніби всі знаємо про Євангеліє. Як я казав, це слово в нашому побуті часто використовується. Ми ніби дуже багато знаємо, хтось 10, 20, 30 років ходить в церкву і знає Євангеліє максимально чудово. Але інколи ми маємо себе перевірити і подумати, те Євангеліє, якого я тримаюся, воно співпадає з тим, що вчить Біблія. Тому що якраз про Євангеліє Павло багато пише в своїх посланнях. І якщо ми не будемо на 100% переконані в Євангелії, це означає, що нам треба дуже глибоко задуматись. Це неймовірно важливо. Це було неймовірно важливо для галатів, це неймовірно важливо для нас сьогодні. По дуже простій причині. Євангеліє – це про життя, про наше життя, про наше вічне життя. Трошки далі до Галатів Павло пише прекрасний текст в другому розділі 20 віршем. «Я розп'ятий з Христом, і вже не я живу, а живе в мені Христос». Євангеліє – це про те, що вже не я живу, а живе в мені Христос. А що зараз живу в плоті, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І Євангеліє – це про те, що ми живемо вірою в Сина Божого, який полюбив нас і віддав за нас себе. Євангеліє – це головне. У Євангелії потрібно бути переконаним. І в Євангелії потрібно бути переконаним настільки, що навіть якщо я, чи будь-хто, я смілюсь сказати з тих братів, які позаду мене, будуть говорити щось, що протирічить тут написаному, не слухайте його. Помолимося про це.